У моєї цієї маленької кішечки нове місце. Так? Скажи, нове спальне місце. Камара. Камаруся. Ти мамін шилопопік. Гарнюня? Мамина гарнюня? Каже, звісно, найкраща, найкраща дитина. Отак, лягай, лягай, моя дівчинка, лягай. Папа там лазить, папа там твій лазить. Завідує тобі. Вон така красота. Ну, какова красота? <laughs> Какова красота? Тамар. Камара! Та ти! Що це таке? Що маму не слухаєш зовсім, га? Мамина красуня нове місце обрала. Ну так, конечно. Конечно. Тож для тебе крісло привезли. Кому ще? Моя красота. Брала собі нове місце. Розумієте? Оце ця, оце ця мамина, оце ця мамина, оце каже, я така мамина, я така мамина красуня. Мамин вухастик? Так, мамина зірочка, мамина красота. Мамин носик кожаний такий цьомка. А вуха на стрьомі.